Отже, друзі, друга гра першої зустрічі зимового турніру сезону 25-го року, який відбувається одним днем. Гра буде відбуватися по кругу. Кожен з кожним грають, потім фінал. Другий тайм, перший тайм у нас закінчився з рахунком 0-0. Грають команди Миропілля, ФК Миропілля і ФК Токарі. Так. Свисток. Пробивають. Миропільці з м'ячем, забігання. Обрізається Токаряни. Боротьба. Токарі зберігають м'яч, на Когулька м'яч не доходить, було б цікаво. З бровки будуть виконувати токаряни. М'яч у Когулька. Небезпечно. По воротах. А я так уже хотів сказати по воротах. Отже, токаряни відзначаються першим забитим на цьому зимовому турнірі. Відзначився Владіслав Когулько. Так, 1-0. Токаряни попереду. Миропільці будуть відграватися. Ну там без шансів. Хлопчик не винуватий, він один в один вийшов. Боротьба. Ну, я вам скажу так, знаючи команду миропільців, тут три чоловіка, як мінімум, з основного складу, який раніше до нас їздив. Я молодих людей не знаю, хлопців. Славік Феденченко. То вони починають якось так невпевнено, а потім у троєчку й попадають або в фінал. І в цьому році у них такі амбіції до фіналу дойти як мінімум. Обороняється команда токарів. Ух ти! Це небезпечно. Це жовта картка. Зупинив Кагулька. Гравець ФК Миропілля, Сережа, здається. А, ні, Максим, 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 Максим. Штрафний виконують токаряни. Буде закидання на Кагулька. Кагулька не чіпляється за м'яча. Від воріт. Юний гравець ФК Миропілля. Всі прекрасно знаєте, що зараз відбувається. Те, що в нашій батьківщині йде війна, але вона й перейшла на сторону наших колишніх сусідів.
І от саме більше страждає сьогодні у нас це Юнаківка і Миропілля. Це прилеглі території, звідки почалася Курська операція. І от ці хлопці, які за синій формі, їхня батьківщина там зараз просто стирається з лиця землі. Просто співчуття їм і все відбудуємо. Головне, щоб виграти в цій війні. Будівлі, землі, все повернемо. Може, токаряни водять? Токаряни пробиває. Пробиває, парирує цей удар. Молодчик не розтірявся. Голкіпер токарів. Вибачте, не токарів. Да, до речі, хто там критикував мої коментарі, ось включно з Рамоном. Ну я такий, ну. Якщо кому не нравиться слухати, не слухайте. Прикрутили звук і все. Ух ти! Мало. Зараз буде ще один удар. Єсть. Відзначається новий гравець ФК Токарів. 2-0. Токаряни попереду. Поступається команда ФК Миропілля. Забив новий гравець, не знаю, не буду і видумувати. Зараз він змінився. Знову грубо грають проти Сашка Обзора. У нас підкати заборонені, тут, в принципі, чисто в ногу грав. Так що буде, токаряни будуть виконувати штрафного. Нагадую, в минулому році. Зараз удар пройде. Зупиняє м'яч гравець і виходить за межі поля. В минулому році у нас чемпіоном став ФК Куток. З чим їх і вітаємо. Хто буде в цьому році, ми сьогодні узнаємо. Гучненько у нас. М'яч виходить, вибили м'яч, аби знизити трошки темп атаки. Бровки виконують Рамон кулаками. Скажу, що надійно. А то буде опять казати, що я не зняв щось там. Ну я такий. Потім виложу коли. М'яч ФК Миропілля. Вибили токаряни. Зберегли миропільці. Славік не дав завершити цей удар. Вийшов м'яч.
Повз ворота. Наш зимовий турнір в цьому році у всіх аспектах зимовий. Сніг є. 8 градусів морозу є. Що ще треба? Неділю назад цього всього не було. Був плюс. Пробиває, але не точно. Кут. А, до речі, треба було представити вже другий тайм, а я до сих пор по судді не сказав. Суддя цю зустріч у нас Осипчук Сергій. Ну, я так розумію, другого судді я поки що не бачу. Десь він на бровочці злився з вболівальниками. Винесли миропільці. Так, Славік Феденченко з бровки виконує.
Ну, 3 минути.
1,5 хвилини до завершення. Токаряни будуть брати першу перемогу. За 1,5 хвилини забити два або три — це майже нереально. Кутовий на користь миропільців. Заб'ють вони гол престижу. Не розвернеться, не дають йому обзор розвернутися. Кагулька питався виграти цей м'яч. А, наконец-то по свистку я поняв, хто другий суддя. Брат. Рідний брат Андрія Сіпчук. Так що суддя сьогодні брати Сипчуки цю першу зустріч. Хвилина залишилась до закінчення першої зустрічі зимового турніру. Сьогодні у нас 9 лютого 25-го року. Одним днем відбудеться. Трансляція буде записана і викладена в Facebook. Прямих трансляцій, на жаль, ми поки що робити не можемо. Пробиває повз ворота. Отже, завершення першої зустрічі. 2-0.
Так, Миропілля суде, Максим.
Команда Токарі виграває Миропілля.